Вітанявчко! Ви заглянули сюди, щоб дізнатися про меретичну еру Нірна? Чи єретичну еру? Єретична ера насправді це четверта. Прикро вас засмучувати, але до неї ми теж колись дійдемо. Але перед тим, як продовжимо розглядати події світу улюблених наших старовинних сувоїв, хочу відповісти на два питання. Чому продовжимо? Бо ми вже почали з ери світанку. Дивіться отамка за посиланням. Друге питання: що за мери? Ви могли подумати, ну, мери типу Кличка і Садового, чи Буряка і Гепи. Ні, мери – це самоназва ельфів, які живуть в Нірні. А якщо якийсь з ельфів стає мером міста, то він мер в квадраті. Припинити деградацію. Ми про серйозні речі говоримо, між іншим. Про Єгорі. Самі ельфи розрізняють свої народи, додаючи назву перед самоназвою всіх ельфів. Хвалмери – снігові мери, двемери – глибинні ельфи, босмери – мери, які носять тільки бренди Hugo Boss. Сподіваюсь, що Hugo Boss – це бренд одягу, бо я не шарю за бренди. Зате можу перечислити купу покемонів. Бульбазавр, Івізавр, Венозавр, Терапагос, П'ючарант. Фух. Люди називають ельфів так само, в залежності від їх нації, темними, лісовими, мертвими. Пані Олесія, що таке гарний ельф? Це той ельф, з якого зроблений килимок в кімнаті мого мінотавра. Але до Алесії ще далеко. А близько до засідання на вершині Ур-вежі, чи Адамантитової вежі, чи як пізніше її назвуть вежі Дірені. Що на тій вежі було вирішено і чому, можете глянути і відео про еру світанку. Але головне, що було вирішено, світу далі існувати. І час загалом пішов лінійно. Чому загалом? Бо його час від часу ламали, бо він же час. Ось про бога часу і його відкриті і закриті переломи можете глянути у відповідному відео. Загалом кінець меретичної ери в традиції нордів вважається нульовим роком, роком початку першої ери. І літочислення в меретичну епоху ведеться по знову ж таки нордичній традиції задом наперед, як в нашому світі до і під час нашої ери. Тож загалом вважається, що Адамантитова вежа була побудована в 2500 році меретичної ери, тобто за 2500 років до початку першої ери. Десь після наради на цій вежі звірораса розселилася по всьому Тамріелю. Каджити ж мали домінальну культуру на півдні материку. А в землях Чорноболоття перша людська раса катрингів вибудовувала свої відносини з арганцями. Частина мерів покинули легендарний втрачений Альдмаріс і переселилися на острови Саммерсету. Трохи пізніше, десь до 1000 року меретичної ери, Олдмери, перші мери Тамріелю, почали досліджувати материк. Вони купили задеталізовану фігурку Ауріеля зі змінною білизною. У верхів'ї річки Нібан 8 островів у місцевих людоптахів, де пізніше побудують вежу білого золота, одну з копій Адамантінової вежі.
Також вони досліджують узбережжя Вандерхвела і будують на ньому вежі чарівників, пізніше відомих як Алтреданія, Белхвел, Тел-Арун та Телмора. Також вони започаткували багато колоній по узбережжю материка і деякі в найбільш родючих місцях в недрах материку. Колоністи пізніше створюють власну культуру і стають відомі як айлейди, хоча досі підкоряються керівництву з Саммерсета. Айлейди відтісняють більшість звіролюдей на околиці життєвого простору, в болота, пустелі і гори. Птахолюди зникають зовсім, але в айлейдів була цікава традиція – прикрашати себе пір'ям і зображати себе на статуях з крильми. То, можливо, вони інтегрували культуру птахолюдей в свою. На острові Саммерсет побудували кришталеву вежу, яка теж є копією адамантітової. Двемери були замкненим кланом мерів зі своєю власною думкою щодо всього і відповіддю на все. Вони розвивали логіку і мислення, будували підземні фортеці, хитромудрі механізми. Вони поселилися в горах, які розділяють сучасні Моровінд і Скайрім. В цей час серед альдмерів відбувся розкол. Від альдмерів відділилися кімери, бо вони почали слухати не богів творців світу, тобто Аедр, а аргонійський реп. <laughs> Ні, насправді вони почали слухати не Аедр, а Даедр. І ті нашептували пророку Велету, що культура альдмерів декаденсна і треба валити з їх земель. Але тринимак намагався зашкодити розколу, тому один із даедричних принців, які взяли під своє крило кімерів, а саме Боетія, проковтнула Тринимака, щоб не заважав. А після дефікації Боетії на світ з'явився даедричний принц Малакат. Ті мери, які йшли за Тринимаком, вирішили йти тепер за Малакатом, там змінилися, як і їх наставник, перетворившися в орсімерів або в орків. Не цих орків, а в цих. Кімери переселилися за вказівкою пророка на терени сучасного Моровінду, де починається довготривалий конфлікт між ними і двемерами. Та поступово їх культура деградує до племінних спільнот, які дали початок сучасним домам данмерів і племенам ешлендерів. Десь між 1000 і 800 роками меретичної ери з'являється перших людських поселень, окрім атрингів Чорноболоття. Чи це були міста недів, чи рейдерів з Атмори, де існувало своє королівство людей, точно невідомо. Як і те, чи неди це норда зі зміненою культурою, чи унікальний народ. Точно невідомо, хто був першим населенням Хайроку – неди чи мери. Але обидва народи починають заселяти регіон і через близькі контакти, дуже близькі, змішуються, утворюючи расу манверів, півельфів, які з часом стали більше схожі на людей і отримали назву бретонів і річменів. В Хайроці також в цей час почали з'являтися друїди як окрема ідентичність. Від напливу недичних народів постраждали також орсімери.
Вони вели мирний шаманський спосіб життя, але після агресії зі сторони недів їх залишки почали захищати себе варварськими методами і деградували до рівня звіролюдей, і їх довгий час такими і вважали. Протонорди з Атмора продовжували заселяти північ Тамріеля. Один з нордських героїв Ісграмор заснував місто Саартал, залишив там своїх людей і поплив в Атмору, щоб привезти ще поселенців. Але по поверненню побачив, що місто знищене ельфами. Він збісився і влаштував екстерменатус на всіх ельфів поблизу. І під час цієї різні сформувалися ідеї нордичної нації. Пеленал Уайстрайк – безсмертний герой, чаклун, мільярдер, плейбой. Він мандрував світом, створював королівство Айлейдів і йшов мандрувати далі. Навіжений сука. Альдуїн і його дракони хотіли підкорити собі весь Мундус, але поки що підкорили лише Атмору і людей півночі Тамріеля. Каалгрантіїд зі своїми драконами підкорив Ельсвеєр. Чи діяв він самостійно, чи по вказівці Алдуїна, достеменно невідомо. Зрештою, в Ельсвеєрі драконів запечатали в залах Колоса. Так, в тих самих залах, де вічний чемпіон шукав частинку посоху хаоса в грі Арена, про сюжет якої можете глянути в цьому от відео. А в Скайрімі підняли повстання проти драконячих жерців і зрештою вибороли свободу. В Айлейдів почалась війна між поклонниками Даедра і Аедра, розв'язок якої відбудеться в першій ері. А в Валенвуді, тому який ліс, провінція і просто це дуже стильно, так от, Еплеар Камеран об'єднав лісових ельфів і встановив свою династію як правителів тих земель. Це була перша правляча династія, і з її заснування починається перша ера Тамріелю. Отже, ми розглянули основні події, які відбулися за меретичної ери в Тамріелі. На півдні та в центрі розміщена гегемонія мерів, а на півночі розправляють плечі норди й напівкровки. В східних землях у аргонців, двемерів та кімерів своя атмосфера. А ще в цей час щось відбувається на Якуді, Атморі, Піанданеї та інших материках, які знаходяться в світі Нірн. І пам'ятайте, що треба не хуйньою займатися, а жити красиво, читати розумні книжки, виховувати улюблену руду мавп, а не оце все.